Перед тим, як стати головою обласної державної адміністрації, я очолював управління Служби безпеки України в Донецькій області, яке базувалося в місті Маріуполь. Взяв відпустку, тому що мав бути призначений заступником голови Служби безпеки України, і весь пакет документів знаходився в той момент вже в Офісі президента на погодженні. І дійсно мене дуже зненацька застав телефонний дзвінок, вже зараз можу сказати, на той момент першого заступника керівника Офісу, а тоді адміністрації, глави адміністрації президента, якщо я не помиляюсь, тоді ще вона так називалася, Сергія Трофімова, який запросив мене на Банкову і вже при особистій зустрічі дійсно так дуже зненацька запропонував очолити Житомирську обласну державну адміністрацію. Для мене це було повною несподіванкою. Він сказав, що це питання погоджено з президентом України. І, безумовно, я як людина військова прийняв з великою повагою новий виклик і фактично це нова сторінка, нові виклики, взагалі нова віха в моєму житті, в моїй діяльності. Фактично в 46 років я повністю змінив свій профіль діяльності, свою роботу. І ось вже більше 4 років я очолюю Житомирську обласну державну, а на моменті військову адміністрацію. На співбесіду з урядом, який ще очолював на той момент Володимир Гройсман, я піднімав соціально-економічний стан Житомирщини, я писав концепцію певну і розумів, що в уряді віце-прем'єр-міністром на той момент працює Геннадій Зубко, який вихідець з Житомира. І готувався досить, досить потужно до співбесіди. І весь уряд, я розумів, що є урядовці, які не сприймали нову владу, але я хочу відмітити і подякувати, що співбесіда пройшла досить гладко. Мене запитали також про чому я вирішив змінити профіль, чому я йду з правоохоронного блоку, чому переходжу в органи виконавчої влади. Ну, власне кажучи, і що я збираюсь робити, що я буду робити. Я команду Вже підбирав після того, як пройшов погодження Кабінету міністрів, тому що для мене це все було досить несподівано, досить, ще раз повторюся, досить нове. І я дуже пишаюсь тим, що фактично мої заступники – це фахівці з великої літери, які дуже високо ціняться керівництвом держави в тому числі, і ми даємо потужні результати, показуємо дуже високі показники, які є в соціально-економічному розвитку нашої Житомирщини. Безумовно, критичні моменти ковіда, особливо війна, показала згуртованість команди, єдиний кулак. Ми змогли втримати всі разом Житомирщину, і я дякую кожному за ту роботу щоденну, кропітку, фактично цілодобову, яку ми робимо, виконуємо, знаходимося пліч-опліч вже 4 роки. Я хочу сказати, що дійсно ті доручення, ті задачі, які мені поставив президент під час представлення мого, вони виконані були в короткі терміни, в повному об'ємі. Мені дуже приємно, що ми здолали бурштинову мафію повністю. Ми зараз можемо констатувати, що немає незаконного видобутку бурштину. Ми фактично здолали незаконні рубки лісу, про які говорили чорних лісорубів. Коли палала територія, яка дорівнює лівому берегу міста Києва, коли було знищено та більше 45 тисяч гектар лісу. І, власне кажучи, коли під загрозою знищення були цілі села, і чудом, що ніхто з жителів не постраждав, що нам вдалося так пройти з мінімальними втратами, тільки 13 будинків людей були знищені, за які були потім компенсовано державою, місцевим бюджетом, обласним бюджетом кошти, і люди змогли собі відновити повністю оселі. Але це була координація всіх сил, наших героїв-вогнеборців, рятувальників, наших, безумовно, лісівників. І вперше я тоді зіштовхнувся з добровільними пожежними дружинами, які прибували з багатьох країв, які, власне кажучи, брали участь в тушінні пожежі. 3 тижні боротьби за кожен квадратний метр, за кожну деревину, яка могла перекинутись і далі перекинутись на житло наших громадян. Це прийняття рішень, це потім компенсація Коштів. Це виклики ті, які ми також зробили, здолали, і де от проявилася така справжня згуртованість різних людей, різних напрямків діяльності. Рятівники, лісівники, прості люди, всі згуртувалися і всі зробили все можливе для того, щоб наслідки були мінімальними. Повністю зміна підходу до захисту наших лісів, повністю нові пожежні водойми. Дійсно, це станції відеонагляду для того, щоб слідкувати за тим, що відбувається в лісі, які нам потім стали в нагоді і зараз використовуються нашими військовими для спостереження за державним кордоном. Вони зараз несуть подвійне навантаження. Житомирщина є лідером по відновленню і досить амбітні плани. Наш Верховний головнокомандувач, президент України Володимир Зеленський завжди ставив такі великі, великі задачі, доручення, і мільярд дерев, які потрібно було відновити. Знову ж таки, Житомирщина була лідером. Більше третини дерев, яких потрібно було висадити, було висаджено на Житомирщині. Робота голови ОДА – це ось від високого духовного і відразу вниз в каналізацію. І ось воно фактично так і є, тому що ти повинен бути і знати, мати знання і в якихось духовних, безумовно, основних моментах, і бути трішки сантехніком, напевно, що, щоб допомогти людям локалізувати проблеми, які виникають в щоденній господарській діяльності в нас, в наших тих же закладах комунальних, які є в зоні управління наших структурних підрозділів освіти, соціального захисту, служби в справах дітей. І це дуже важливо і, власне кажучи, мені це дуже подобається, тому що це постійно тримає і тренує мозок.